Ну що, дівчат, покажу вам лабораторне відео і протестую разом з вами, як в домашніх умовах переносити термокартинки. Потім розповім, це я зробила на обладнанні. Спеціально термодекори з одного друку, щоб вже чистота експерименту була. Вот, значить, це на обладнанні зроблено. І отут от зробила, щоб перевірити ваші проекти, наскільки вдало розміри я підганяла. Це оксамит плюш, це габардин. От я зараз спочатку на габардин нанесу один малюнок якийсь, от разом з вами, а потім на... Тут є дівчинка оця, це, мабуть, цю дівчинку будемо наносити. А потім на оксамит. Це на обладнанні зроблено, а це буде за допомогою праски. Значить, що робиться? Праску ставити на максимальну температуру 170-180. Ви, значить, берете синтетичні тканини, або 80%, щоб було синтетичних тканин, і світлі. Я потім вам огляди буду показувати, що як себе поводить. Але от просто хочу зараз проекспериментувати і подивитися, наскільки буде різниця, коли ти невеличкий малюнок, от дивіться, бачите, коли будете поміщати, чи поміщаєте на середню частинку праски, там буде максимальна температура і рівномірний нагрів. Значить, що робимо? Беремо картинку і вирізаємо. Я вам раджу вирізати її по контуру, ну, більш-менш. Не обов'язково тут прямо все-все-все вирізати, але так охайненько біля контуру це все діло вирізати. Ну що, я вирізаю? Так, показую проміжний ефект. Бачите, отак от я вирізала, і зараз я оцю дівчинку поміщу сюди. Так, от так ми її перекинемо. А оцю дівчинку буду поміщати, відповідно, на габардин. Ну і подивимося, що вийде. Значить, помістила. Тепер оцю дівчинку вирізаю. Давайте далі я вам розповім трошки хімії. Значить, дивіться. Це картинки, які роздруковані термодекори для сублімації спеціальними фарбами на спеціальному папері, який оброблений. Тобто він на нього нанесено, ну, розчин певний, який дає затримуватися фарбі, скажімо так. Значить, тобто оброблений. І тому, от, коли ви бачите перенесення, бачите, оце все. Це, ну, що залежить, звісно, від якості зображення, але у вас може контур переходити, ну, це переходить ота речовина, яка є відповідно на цьому папері. Ну, це я вже так, щоб прискіпливо бути. Так, далі. Значить, в чому сенс? При температурі, в залежності від того, яка це тканина, від 150 до 180 градусів, десь 50-60 секунд, оця фарба, вона максимально проникає в волокна тканини, тільки це повинен бути максимально поліестер, і він повинен витримувати цю температуру. Це зрозуміло. Чим вищий ворс, тим, відповідно, фарба проникає більш глибоко, ну і яскравість відбувається, і температура повинна бути. Ну і, звісно, тиск певний. Значить, коли картинка невеличка, дивіться, поклали, вони йдуть в дзеркальному відображенні. Далі я кладу звичайний аркуш паперу. І далі праска, яка нагрілася, я ставлю. Причому намагаюся, поставила оцю праску, намагаюся її так поставити, щоб моя картинка припадала на саму середину частинку. Тут в прасці знаходиться, якщо вірно скажу, <laughs> терморегулятор, який надає. І саме тут максимальна, ну як, температура, да, прижарки. От я поки з вами говорю, зараз трошки поставлю на паузу, і хвилинку ви витримуєте. Ви не праску, коротше, не суваєте туди-сюди. От у вас максимально. Ви можете притиснути, просто надати рукою, надати тиск додатковий, але не, ну, я не думаю, що навіть це потрібно. Але не рухайте цю картинку. Так, ну ось давайте хвилиночку витримуєте. Так.